Привіт-привіт, близнюки! І це Таро-підказки на жовтень двадцять п'ятого року для вас, близнюки. Подивимось, що вам підкажуть карти і Всесвіт. Дурень! Перша карта – це дурень, це починання, якісь нові починання. Це, знаєте, як почати життя з чистого листа. Бачите, він йде, в нього майже нічого з собою немає, він такий на, е, на легкі, тобто в нього немає якихось, да, думок таких важких з собою, немає великого багажу з собою, він такий легкий, знаєте, ніби невинний йде. І ось це е, ваші кроки в нове життя, в життя з чистого листа. Да? Тобто це може бути а, якийсь новий етап, новий цикл в вашому житті. Якісь нові можливості це можуть бути. Це може бути, знаєте, як не бійтесь почат, почати все з нуля, да? Не бійтесь ем, отрим, не отримати, а прийняти новий шанс. Тобто вам можуть давати якусь пропозицію, якусь можливість, не бійтесь, приймайте, йдіть. Так, навіть якщо це буде повністю все спочатку, з нуля, байдуже йдіть, це, знаєте, як сміливість, сміливо йдіть в нове, не треба триматися за старе. Давайте ще подивимось. Ну, це хороша карта. Якоїсь можливості, якогось починання випала. Давайте подивимось, що у нас випало. Так, дві карти випало. Це королева е, жезлів. І це сила. Це, знаєте, це сміливість, сміливість іти вперед, да? Це ваша рішучість. А ще це може, знаєте, це може бути якось з творчістю пов'язано. Можливо, ось ця, ось цей новий шанс, можливість якось буде пов'язана з творчістю, з творчістю, з творчою діяльністю, з творчою сферою, якось так. Або це може бути людина, в якої ви будете питати поради якоїсь. Це королева в нас жезлів, тобто це вогняна стихія, це може бути людина за знаком Овен, Лев або Стрілець. Можливо, це хтось, да, хто у вас, ем, хто, е, хто для вас авторитет, тобто, можливо, мама, можливо, вчитель ваш, гуру, тобто хтось, да, до якого ви прислухаєтесь, можливо, ваше керівництво, да, так то теж може бути. Ви будете, можливо, питати якоїсь поради, можливо, з цієї поради, чи варто йти, чи варто приймати цей шанс, чи варто, да, там, забувати про старе, починати з нуля. Але ось це в будь-якому випадку означає так. А третя карта випала – це шістка пентаклів. Шістка пентаклів, і це, знаєте, це матеріальна карта, шестірка, і це, бачите, він роздає гроші і ваги в нього. Тобто це баланс. Ви тримаєте цей фінансовий баланс настільки, що ви можете навіть матеріально комусь допомагати. Можливо, це буде допомога батькам, можливо, просто на благодійність кудись гроші. Да? Тобто це означає, от бачите, в нього, в цієї людини, тобто у вас є гроші, що ви можете навіть дозволити собі комусь фінансово допомогти. Тобто все ж таки, скоріше за все, оце починання, можете не хвилюватися, гроші воно також буде вам давати, щоб вам вистачало. Да? Тобто так може бути. Ось такий у вас місяць, близнюки. До нових зустрічей!